Друзі, привіт! Сьогодні у мене таке знаменательна така як подія. Ви ж знаєте, що почав робити магазин, уже майже доробляю. Сьогодні 19 березня 2024 року. І в чому знаменательність, в чому така якби для мене важливість сьогоднішніх? Чотири цілих посилки прийшло, і це вже посилки на формування магазину. Тобто посуд і різноманітні приблуди для того, щоб ми могли в магазині якби зробити презентацію, ну і тому подібне. Отже, що у нас є? Перше, що у нас є, так, щоб нам було це все видно, понятно. Посуд. Хочу вам показати новий наборчик. Неймовірний. Я його так підглянув, побачив. Це у нас по типу шкіри. Ну, дермантин, бо шкіра тут, там, де вода, буде не дуже добре. Всередині така от конструкція. Я не знаю, можливо, його не варто доставати, ну вже достану. Всередині ось такий поддончик, який знімається. Поддончик пластиковий. Тобто це готовий набір для чайної церемонії. Подивіться малюнок, наскільки гарні піалочки. Піалочки десь до 50 мл. Тут в комплекті, значить, поддон. Поддон можна винімати. Зараз достану все. Баночка для чаю. Гарненька така. Раз. Саме цікаво, що це всі різні різнокольорові набори, що їх треба всі оглянути. Ситечко. Отже, що ми маємо? Дерев'яшки, щоб пальці не пікало. Кришечка теж з дерев'яною кришкою. Тобто ти взяв, достав, гайвань, чахай, все в наборі. Полотенечко в наборі. Ну і зараз хочу хоч покласти так його. Просто, ага, ну все, тепер легше. Єдине, що цей піддон пластиковий, ну, але їм можна як чайним прудом користуватися і тому подібне. Дуже оригінальна тема. Ціна дуже доступна. 4 набори, тобто на 4 людей. Ну, це можна рекомендувати. Я зараз поставлю на паузу. Буду відкривати посилки, вже показувати їх по черзі.
Так, пауза. Де наша? Продовжуємо далі. Трошки порційок. Це 1041, відомий вам гунтінчик такої толкової якості. І я набрав 150 грамовочок. Ага, ще один цей гунтінчик іде. Достанемо його. І 150 грамовки. Тут три види. Тут шупуер, тут дяньхун класної якості, реально класної якості. І тут шенпуер. Далі трошки порційок Фенікса і порційок ТГшки в пакетиках, індивідуалки. Так, знову ставлю на паузу і продовжимо далі. Отже, другий набір у нас іде ось такого чорного кольору. Це К4084. І плюс, і мінус. Пластиковий поддон — це, ну, по суті, вічний. Да, якщо ти його не розвалиш самостійно. Це великий плюс. З другої сторони, не так елегантськи виглядає, як дерево. Хто хоче, можете наверх, от сюди можна наверх накладки зробити з дерева. І тоді він буде просто вічний. Далі у нас буду зразу відкривати, з вами дивитися, бо це буде довго. Пауза і тому подібне. Не буду просто такі якісь огляди. Так, це також у нас синій. Ну, виглядає досить і досить так презентабельно. І я розумію, що для тих, хто хоче комусь подарувати, чайним людям, якусь цікавинку, хорошу штуку, він підходящий. Наступний у нас чорний. Дуже так воно все вміщається. Вам, по суті, до цього набору треба ще ваги і чахе. Все. І в тебе комплект є на любий. Так, ще чорна. Уже не буду показувати вам там. Можете повірити мені на слово. І це, напевно, буде синя. К-83, да. В общем, три набори чорних і три синіх. Вони досить компактні. Тут 20, 23, 24 сантиметри. Десь приблизно його. Да, і синя. Його такі по периметру. І тут висота десь сантиметрів, напевно, ну, до 10, 12, 13. Якось так. Все, поки що це перша посилка. Зараз будуть у нас ще посилочки. Тому слідкуйте за цим приходом товару.